Клименко Алла Володимирівна, я аспірантка Національного педагогічного університету Драгоманова та вчитель інформатики у технічному ліцеї. Хочу поділитися з вами власним досвідом впровадження Moodle в технічному ліцеї. Ну, перше, чим перед тим, як розказати, як у нас це зараз відбувається, я хочу е, перейти до питання, чому ми вирішили використовувати Moodle. Тому що дуже часто є заперечення, що навіщо школі Moodle? Це дуже складна велика платформа, яку складно розгорнути, е, складно обслуговувати, і чи воно потрібно ще дітям, то я хочу пояснити, як ми працюємо в технічному ліцеї. Значить, до технічного ліцею ми набираємо учнів з сьомого класу, вони пишуть контрольну роботу з математики і, відповідно, прагнуть навчатися. Що стосується конкретно інформатики, то ми маємо з сьомого по дев'ятий клас дві години на тиждень і вже в профільному навчанні перший, другий курс, десятий, одинадцятий класи, відповідно, це чотири години інформатики. Тому, в принципі, до нас якраз ідуть діти, тому що вони знають, що будуть вивчати поглиблено математику, фізику та інформатику. Обладнано ліцей трьома комп'ютерними класами, п'ятнадцять машин, і фактично реалізована програма «Один учень, один комп'ютер». Більше того, всі наші кабінети обладнані комп'ютерами, які під'єднані до інтернету, і вчитель може використовувати ресурси прямо на уроці. В кожному класі, відповідно, є проектор або телевізор, на який демонструється все, що відбувається на екрані, тому фактично, тех, скажімо так, технічна частина, для чого, як ми, ми прийшли до цього, у нас база така відповідна є. Друга проблема, з якою ми стикаємося, це, ну, по-перше, в сьомому класі відсутність підручників, які там невчасно надрукували, але ця проблема у нас розповсюджується не тільки для семикласників, а й для учнів інших класів, тому що поглиблене вивчення предметів потребує якихось авторських розробок викладачів, і викладачі це розробляють. Особливо гостро стоїть проблема інформатики, коли ми вважаємо, що звичайна ну, програма для загальноосвітнього закладу для нас сильно легка, а наші діти хочуть вчитися програмувати, і вони це можуть робити. Тому ми готуємо спеціальні власні курси по вивченню програмування та сайтобудування, зокрема. Другою великою проблемою є те, що дуже часто батьки та й самі учні не знають, що задано, яке домашнє завдання. Для цього використовуються соціальні мережі, а використання соціальних мереж в, для навчання, воно, я вважаю, що не є дуже прийнятним, тому що зайти в контакт, написати, що задано, і чекати, коли там хтось напише, це неправильно. Має бути якесь місце, куди заходять і вчителі, і учні, і батьки для контролю, тому що батьки контролюють систематично учнів, і щоб вони бачили, що вивчається, яка тема, яке завдання, що треба зробити, що здано, що не здано. І тут якраз виникає проблема, що якщо вчитель створює власний сайт, то учень знову ж заплутається в цих всіх сайтах, то має бути якесь одне е, середовище, де все це зосереджено.
Так, і було, ну, звичайно, проведено опитування для вчителів, які погоджуються, що використання такої платформи е, необхідне і на уроці, і для самостійної роботи вдома. Е, окремо виділити напрям це підготовки до олімпіад та е, різних конкурсів, наприклад, в конкурсі Intel Techno ми приймали в цьому ро- е, участь. Е, ну і, звичайно, олімпіади, які стосуються комп'ютерної графіки, комп'ютерної анімації, е, веб-дизайн, програмування. Тобто, фактично, ці всі розділи, вони в програмі мало, ну, на них або на анімацію взагалі не виводиться час, не відводиться час, а на інші предмети, так само, як і веб-дизайн, теж часу ми не, ну, немає в шкільній програмі, а доводиться дітей працювати. Тому е, необхідно десь розміщати матеріал, який потрібен саме конкретним учням, тобто вчитель має його структурувати і е, доносити дітям. Ну і проведено було так само е, опитування серед батьків. Е, Результатами стало те, що ми впевнені, що у всіх дітей вдома є комп'ютер з інтернетом, отже, їм можна давати домашнє завдання в електронному вигляді, і що вони його отримають, побачать. Е, Дуже їх знову ж цікавить домашнє це завдання. Е, Великим плюсом є те, що це середовище має, обмежується логіном та паролем, що сторонні учні туди не, люди не можуть зайти, тільки конкретні учасники процесу. Тому ми фактично і вирішили спробувати використати якраз платформу Moodle в ліцеї для школярів. Почали ми це робити після Нового року. Великим поштовхом став карантин, який забрав у нас три тижні часу. І якраз ми відчули, що у нас повинна була вже така бути діюча платформа. На сьогоднішній момент ми спробували зареєструвати учнів сьомих, дев'ятих та десятих класів. Всього в ліцеї навчається п'ятсот осіб, приймає участь в нашому роботі з Moodle двісті осіб. Зареєструвала я їх поки що вручну і надала логіни, паролі, які наполегливо просила вивчити вісім цифр. Е, поки що це вдається. Е, е, так само я їх розбила по гуртам, відповідно, там сьомий клас, сьомий А, сьомий Б клас, і по підгрупам, тому що у нас відбувається на таких предметах, як інформатика, українська мова, поділ навпіл, а на англійській мові у нас взагалі використовується потрійний поділ, тому тут якраз ще треба доопрацювати, як же їх грамотно перерозподіляти.
Е, І для розміщення е, навчального контенту, звичайно, школа використовує безкоштовні сервіси. Це, зокрема, сервіси Google. На слайді продемонстровано тут зняте е, фрагменти відео навчальне та показано, як застосовується Google Форм. Що стосується самого матеріалу і презентації, і відео, ми поки що це все проводимо лише на кафедрі інформатики. Ми записуємо власні відео для того, щоб учні чи на уроці, чи вдома вони чули голос вчителя, а не десь запозичене на Ютубі відео, яке хтось інший створив. Тому це поки що теж займає певний час. Для подання презентації так само було застосовано засіб iSpring Free, тому що для чого це робиться? Тому що якщо ми просто розміщаємо звичайну презентацію і на ній розміщений код, то учні його скопіюють і не стануть сильно розбиратися. А все-таки з відео, коли вони його зупиняють, або з презентації в форматі флеш, доведеться цей код все-таки відтворити вручну, що дає змогу учням краще освоїти матеріал. Приклад застосування ресурсу надпис, коли можна використовувати, є потреба невеликий текст. Так, тут ви бачите ось завдання, які учні здають вчителю. Це була лабораторка по Excel, і вказано, що які учні у звіті здають, і вчитель оцінює їх. Так, ну і дуже цікавий це модуль урок, коли на слайді ви бачите розміщене відео, це таблиці каскадних стилів. І після того, для того, щоб перейти до наступного відео, учням необхідно відповісти на декілька ключових питань, щоб переконатися, що вони засвоїли, що це таке, як розшифровується в даному випадку, їх там декілька, і вони потім переходять уже до наступного відео. Ну і, звичайно, хочу сказати, що за цей час ми переконалися, що використовувати платформу в навчальному закладі дійсно зручно. На уроках інформатики вона себе виправдовує. Ми не замінюємо класну урочну систему, від неї ні в якому випадку ми не, не можемо відмовлятися, але Moodle доповнює те, чого не вистачало, те, чого не вистачало вчителям на уроках. Ну, звичайно, зручно для учнів, коли вони не відвідували урок, пропускали заняття, або додатковий матеріал, вони можуть в будь-який час з будь-якого пристрою зайти і побачити свій урок, отримати своє завдання, що їм треба виконати. В подальшому, з нового навчального року, ми плануємо вже долучати вчителів інших предметів до освоєння Moodle і, в принципі, вже намагаємося працювати в цьому напрямі. Дякую.
Будь ласка, питання.
У мене таке питання суто цікаве, бо я в абревіатурах не дуже обізнана. L M S і L C M S. Воно чимось відрізняється?
Content Management System або Learning Content Management System. Тобто навчальна система для наповнення контентом.
А L M S ні?
Ну, C M S просто система для наповнення контентом, а Learning Moodle, ну, існує різ, дуже багато різних цих систем насправді.
Е.
Тому, в принципі, тут в абревіатурах просто використовується для навчання. Ну, є інші системи, які ми можемо наповнювати контентом. Я приклади зараз не приведу, але їх існує безліч так само. Ну, а Moodle використовується спеціально для навчання. Все тоді? Є ще питання?
Дякую. Е,